Задумувалися ви над тим, наскільки у вас є сильна зброя в руках? А це саме ваші слова. Ні, слова не є сильніші за думки, але якщо їх порівнювати, то думки — це є руки, слова — це є зброя. Зброя без рук працювати не буде. Так от, в нас на семінарі був випадок, коли чоловік працював психосоматологом, яка в нього була проблема? Він жалівся на те, що в нього не встає на дружину. Коли почали перемотувати час назад, визначили, що одного разу, коли жінка там щось там готувала вечерю, вона була зайнята, він дуже сильно захотів, вона сказала: відчепися, не скачи на мене, як той півень. Після того в чоловіка впало повністю його чоловіче здоров'я. Психосоматолог, той, який нам вів семінар, він запропонував йому спробувати з іншою жінкою. І що ви думаєте, в нього все вийшло. Після цього вони розлучилися, бо вже з власною дружиною він не зміг налагодити контакт. Ця вся історія йде про те, наскільки є а. ніжними чоловіки, і б. наскільки є сильними слова. Ми повинні рахуватися словами, особливо, які ми говоримо до чоловіків і до дітей, тому що це є люди з найбільш вразливою душею, особливо чоловіки на сексуальному плані. Стосовно дітей, ми не раз чуємо: ти що, тупа, та то, та то в тебе в голові якась каша. Люди, не говоріть дурниць, бо справді може стати в голові каша, і вам ту кашу прийдеться потім лікувати. І добре, коли вона вилікується. Потім, ти що, глухий, ти мене не чуєш? Хочете лікувати дитину від отиту? Прошу дуже, говоріть. І загалом, як ви спілкуєтеся самі з собою? Звертайте увагу, тому що слова – це є надзвичайно сильна зброя в руках наших думок.